Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове, зась сьме у Новоселици. Нынька я вам укажу, яку я поклав парадну церьков. Кідь сьте были на минулому стрімови та виділи сьте, як я її строїв, такой, мож казати, у прямому ефірови. Правда, тогды сьме її были не докінчили. Тамкы у мене была, наприклад, велика бамбуля, она ся мені дуже не полюбила, і я її переробив. Обы сьте знали, сесе церьков, котру я строїв по прикладу, але ад сьої церкви із Кошицького музея. І се, ну, така стандартна руснацька церьков, і мені ся видить, Новоселици, як стандартному руснацькому селови, дуже бы якраз така паровала. Ну та што, та пойте уну, поникаєме. Туйка сей знак, <laughs> ож туй буде церьков, мож видав уже забрати, бо туй уже є церьков. Єдно, што лиш можете попробовати придумати, як она ся буде кликати. Она ся читаво різнить од тої, котру я клав у Лингарському. Кідь тямите, там у ня є ще село Лингарськоє, і в ньому я тоже клав церьков, котра была доста иншака од сеї. Пойте уну поникаєме. Ну, так ги прийнято вже, як ся заходить до церкви, треба ся похрестити. Но, туй у нас, значить, буде сидіти жіночка така, буде продавати образы, буде продавати свічочкы, буде записовати людей у книжку, ож ко коли ся має похрестити, ко коли буде вінчаня мати, то сесе буде вести, коротше, журнал, буде такым адміністратором. Туйкы люди, як заходять, та можуть там воды ся напити, наприклад, авадь там, не знаю, рукы сполюкати, повтирати, штось такоє. Но мені ся видить, то на хосен ще і в таку жару, никайте, як сонце паріздить. Йой-йой-йой, страшноє. Но, дале у самій церкви усьо доста стандартно. Туй у нас лавиці, поклав им парізы, наприклад, у минулій церкви парізы не клав им, а видить ми ся, ож сяк буде многом ліпше. Ну, знаєте, на што ся се хоснує, нє? Не буду вам розказовати. Туйка так ги має быти, вчинив им іконостас. Іконостас маленько перечинив од того, яка была оригінальна концепція у Лингарському. Значить, туй уже не лиш блок збитої руды золотої, ще хоснує ся і желізо, і просто блок уже переплавленого золота. Мені ся видить, што воно разом вызират многом ліпше. Образы на стінах такі ги мають быти, всьо добрі. Туйка дале заходиме у святу святых. Туйка видиме, ож попы пробовали учинити <laughs> із черепа, пробовали із черепа учинити відера, і в них не дуже получило ся. Ну, то нормално. Туйка буде <laughs> тото котел, у котрому дітей мож хрестити, Туйка ще всякоє матарженя собі годні складовати. І, в принципі, всьо так ги має быти. Но, і головноє, головноє, ож манґрові дерева, манґрові дерева вызиравут многым май ліпше, ги туті зелені, котрі клав им у Линґарському. Дуже парадно, мені ся полюбило. Дале, іконостас, іконостас, в принципі, парадный. Парадный, я зацінив. А дале на корош ся йде так, ги має быти, мож си туй постояти, мож ушытку службу файно видіти, файно чути, всьо добрі. Туй так, ги має быти, можеме залізти і у дзвіницю, у звонарню, і задзеленькуніти у дзвін. Но, в принципі, всьо, сяка церков. Є ще варіант покласти вонкову звонарню, над сим іще тоже думав. Ото бы была добра традиція, у Кушниці такоє, наприклад, є. А ще выдойдеме туй через потока, перескочиме. Підеме з того берега, поникаєме на нашу церков, бы сьме виділи, яка вона парадна здалека. Айно. Но, никайте, як файно. Стоїть на березі файна руснацька церков. Парадно, нє? Но, на сьому тогды будеме кінчати. Красно дякую. Дуже шкода, ож не можу теперь у сись час май часто стрімити, бо фурт не є світла. <laughs> Но, айбо з сим уже нияк не поражу. Треба было вернути ся назад у часі та вчинити так, обы москалі не напали. Може бы тогды было легше. А на сім тогды раз будеме кінчати. Красно вам дякую. Майте ся, будьте здорові.